В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми читаємо Євангеліє і чуємо такі слова. Чи віруєш ти, що я можу тебе зцілити? Сьогодні це звучить до кожного з нас. Чи ми віруємо, ті люди, які зараз в храм прийшли, що Господь може зцілити всі немочі, негаразди наші? Тепер дуже важливо пам'ятати, що і відповів той чоловік, якого сьогодні Господь зціляє. Він каже: так, Господи. Чому відповідають вони і ви? Як тоді, так само і зараз. Тому що тільки віруюча людина може зробити перші кроки до храму. Тільки віруюча людина може покласти всю надію на Бога. Бо хто мені може допомогти, як не Бог? Скільки ми себе пригадуємо, що є невирішальні справи, але коли я збираюся і йду до храму, коли я там молюся, якимось чудом все відбувається на ура. Але що зробив цей сьогодні сліпець, якого Господь зціляє? Він пішов і розказав іншим людям. Він, як і іншого, принесли до Спасителя додому. Дуже важливо зазначити, додому. Сьогодні Ісус Христос перебуває в себе вдома. І до Нього несуть розслабленого, несуть біснуватого, і який прозріває. Чому акцент іде в домі? Він часто проповідує по населенню, часто він проповідує в пустелі. Але сьогодні він нікуди не йде, крім свого дому. І до нього все одно люди приходять. В його дім заходять і кажуть: зціли. Сьогодні люди хіба в дім його не приходять? Він має назву храм. Тому що є певна місія Спасителя йти в світ і проповідувати. Але сьогодні настає той час, що люди йдуть до нього. Тому що він знає, що якщо людина не буде мати свого місця тут на землі, вона буде розпорошена. Якщо людина не буде знати, що є дім Божий, видимий під назвою храм, то людина не буде знати, куди йти. Часто ми звертаємося до природи, так би сказати, православні християни. Ідуть в ліс, ходять, ходять, блукають, але спокою не знаходять.
Ідуть в гори, йдуть, шукають когось, щось, аби тільки допомогти. І їм це не вдається. А приходять до храму, який попри дорогу, і там спокій знаходять. Чому так відбувається? Тому що особлива благодать Духа Святого. Сьогодні сліпець каже: вірую і хочу. Так само і ви сьогодні кажете: вірую і хочу, щоб Господь зцілив мене. Але тепер задаємо собі запитання. Чи можна назвати озеро озером, якщо там немає води? Ви бачили озеро, де немає води? Як ми кажемо на таке місце? Пустир, безодня, будь-що, но тільки не озеро. Калюжа можемо назвати, но жодним випадком не озеро. А тепер задаємо питання наступне. Як назвати людину, яка живе без Бога? Якщо Бога в людині немає, то як цю людину можна назвати? Безодня або мертвяк. Тому що там, де немає життя Божого, там, де немає джерела цього життя, не може людина називатися людиною. Тому що людину створив по образу своєму, а подобу ми повинні вже набути Божу. Тому що ми читаємо чудеса в Старому Завіті, читаємо чудеса і в Новому Завіті. Але Ісус робить все для чого це? Бо в кожного своє чудо. В кожного з нас є своє чудо. Коли ми просинаємося кожний Божий день, це хіба не чудо Боже, що ми проснулися? Але це таке чудо, на яке ми не зважаємо, бо ми плануємо своє життя. Хіба не чудо те, коли ми споживаємо їжу? Яблуко, чи той банан, чи будь-яку їжу, яку ми сприймаємо. Хіба це не чудо? Енергія, ми звідки беремо енергію для тіла? Звідки ми беремо енергію для тіла? Та з їжі. І це є чудо. Як може мені яблуко перетравити в моєму організмі, щоб краще все пішов організм діяв? Як таке може бути? Ми навіть не замислюємося над цим чудом. Але це чудо є.
Чудо навіть те, коли ми дихаємо. Ми використовуємо стільки потоків вдохів і видохів, що ми на це не зважаємо. А святі отці, коли молилися, коли ходили, вони слідкували за своїм диханням, щоби лишній раз не вдихнути і не видихнути. Чому так відбувалося? Тому що вони знали дар цього світу. Вони зрозуміли, що в цьому світі є важливим. Нещодавно, дивлячись одного блогера, і йому десь років, може, там 34-35, і він дійшов до висновку, знаєте якого? Що йому треба перемінити своє життя. Бо немає часу в нього на батьків, немає часу в нього на саморозвиток, але є час, щоб погуляти і розслабитися. Він робить про це відео. І він там не пам'ятає, чи 200 тисяч, чи 300 тисяч підписчиків має. Але церква завжди про це говорить, що треба мати Бога в житті і все в тебе буде добре. А він говорить про що? Про те, що він вже в 34 роки він видихнувся. І звідки йому брати енергію, йому треба переосмислити. І показується своє життя гарне, і все має, і автомобіль має, і будинок має, і не думає, як завтра себе прокормити. Тобто і бізнес успішний, нібито все є. Але він 34 роки розуміє, що він видихнувся. І йому треба час на відновлення. А важливо пам'ятати, що якщо Бог в твоєму житті, то ти ніколи не можеш вичеркнути своє життя. Ти ж ніколи не зможеш прожити своє життя впусте. Тому, дорогі брати і сестри, запам'ятайте, що кожен з нас знову і знову переживає своє життя, переживає свої страждання. Але тут основна задача сьогоднішнього Євангелія донести кожному з нас, що ми повинні Богу довіритися. Ми повинні Богу довіритися. Бо якщо ми будемо то нібито казати: Боже, я сам, нічого в нас не вийде. Ми повинні віддати все, що в нас є важке і легке Йому, щоб Він нам допоміг. Бо якщо ми будемо битися, як ця риба на березі, ми в будь-якому разі не попливемо. Ми тільки прискоримо свою смерть і свої страждання.
Ми повинні зрозуміти, що тільки з Богом ми можемо щось в цьому світі досягнути. А для людини що досягнення є? Це обоження, це зрозуміти і мати спокій душі. Бо якщо душа болить, якщо легеня розривається і там все опікає, то про який спокій нас може бути в цьому житті? Спокій – це є Бог, Господь наш Ісус Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!